Далі зв'яжемо крила, я одненьке вже зв'язала. Для цього беремо пряжу білого кольору, залишаємо на початку хвостик невеличкий, набираємо шість повітряних петель. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. З другої петлі від гачка пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Робимо з'єднувальний стовпчик і одна повітряна петля. В'язання повертаємо. Ми всі ряди будемо в'язати поворотними. Другий ряд в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, одна прибавка, один стовпчик без накиду. Далі робимо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. І третій ряд ми починаємо в'язати по цих повітряних петлях. Першу пропускаємо, з другої в'яжемо один, два, три. Пров'язали по повітряних петлях. Далі четверту в'яжемо вже по, по ряду просто, це чотири. Робимо одну прибавку. Далі два стовпчики без накиду, один, два. Робимо один з'єднувальний стовпчик і знову одна повітряна петля. В'язання повертаємо. В'яжемо другий ряд, в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, одна прибавка. Далі п'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять. Знову чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. З другої від гачка в'яжемо вісім стовпчиків без накиду, один, два, три по повітряних, четвертий вже в'яжемо по ряду, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, прибавка. Далі два стовпчики без накиду, один, два, з'єднувальний стовпчик, повітряна петля. Повертаємо в'язання, в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, прибавка. Далі дев'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. З другої від гачка в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. Знову три по повітряних петлях і іншу по, по рядочку. два, це третя. Далі чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Одна прибавка, два стовпчики без накиду, один, два. І в останню в'яжемо з'єднувальний стовпчик, петля, повітряна петля, в'язання повертаємо. В'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, прибавка. Далі тринадцять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ой, ой, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. З другої від гачка в'яжемо шістнадцять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Прибавка. Далі два стовпчики без накиду, один, два. І в останній з'єднувальний стовпчик, петля підйому. Повертаємо в'язання, в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, прибавка, сімнадцять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Знову чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. З другої від гачка в'яжемо двадцять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Прибавка. І два стовпчики. Один, два і з'єднувальний стовпчик. Ниточку залишаємо для пришивання, відрізаємо і затягуємо. Все, наші крила готові.